Яскраві, що Томі іноді несвідомо розповідає про них у третій особі.
Дивись сьогодні. Наталя Гундарєва, Євген Моргунов
Моя школа.
У нас муха без допуска не пролетит.
та Євген Никоненко.
Конструкция такая.
У фільмі «Райське яблучко». Сьогодні о дев'ятнадцятій на С Т Б. Наскільки ефективний захист твого автомобіля?
Если автомобиль заказали, но украдут вместе с водителем, а водителя выбросят где-то.
Свавільні розбої у дворах
Я так кричала, что я, наверное, в жизни так не кричала. А, было очень а, страшно, было очень больно, горько.
та бандити з великої дороги.
І тільки я зупинився, зразу мені удавка ззаді на шию. Хлопець, що сидів справа, почав бити мене в лице кулаком.
Бережись автомобіля. Дивись новий проект каналу С Т Б «Правила життя». Досвід, на якому варто повчитися. Сьогодні о двадцять першій.
Відкривай таємниці майбутнього щодня. Для тебе нова послуга «Щоденний гороскоп». Телефонуй чотири чотири вісім та прослухай свій гороскоп на сьогодні. Або отримай щодня п'ять нових підписок. А ще для тебе три гороскопи на дві тисячі шостий рік. Зодіакальний, східний та магічні цифри. Телефонуй чотири чотири вісім та розпочинай день з гороскопу на сьогодні.
Тобі подобаються тести? Хочеш дізнатись про себе щось новеньке? Відтепер найкращі тести на будь-які теми у твоєму телефоні. Телефонуй за номером чотириста сорок шість та обери собі тест. Дізнайся більше про себе.
Думаєте, кому сподобається слухати гудки у вашому телефоні? Звичайно, ні. Стоп! Так тривати більше не може. Зателефонуй на номер чотири п'ять сім і зміни нудні гудки на прикольні мелодії.
Торчин. Мм, вишуканий смак.
Такий вишуканий смак, що важко втриматись. Густий, приготований за оригінальним рецептом Торчин європейський має дивовижний, вишуканий смак. Торчин європейський, вишуканий смак.
Торчин.
Седавіт містить не тільки трави, але й вітаміни, що допомагають відновити нервову систему.
Якщо ми зібрались подивитися баскетбол, ми повболіваємо будь-що.
Матч перенесено, а ви побачите дев'яносто шосту серію серіалу «Бразильська роза».
З пивом «Рогань» ти завжди залишаєшся таким, як ти є.
Родріго, це кільце мені.
Який прохід до кільця?
Виходь за мене.
Біль у спині, біль у м'язах та в суглобах, біль після травм. Гель Дип Реліф знеболює та лікує.
Увага! Для тих, хто телефонує по Україні. Оголошуються нові низькі тарифи. Дзвінки по Україні від вісімнадцяти копійок за хвилину. Деталі за телефоном вісім вісімсот п'ятсот сім вісім вісімсот. Укртелеком. Простір для спілкування.
Усе в світі має свій пульс, а тепер і нова Oral-B Pulsar – зубна щітка нового покоління. Її пульсуючі щетинки глибоко проникають між зубні проміжки і забезпечують дійсно неперевершену чистоту зубів. Нова Oral-B Pulsar.
Я чищу зуби щіткою Oral-B.
Чисть як стоматолог. Купуй Oral-B, надсилай штрих-код і отримуй набір із трьох паст Блендамед. Вибирай щітку, вигравай пасту до пари.
Якщо на столі їх немає, для тата ніщо тут не в радість. І свято не свято.
Не забудьте про огірочки Чемпіон. Просто радіо представляє вся класика Deep Purple одинадцятого жовтня на сцені Палацу спорту. Deep Purple. Не запізнись на зустріч з командою твоєї мрії. Пригощає ресторан «Пена».
Так, Сергію Петровичу.
Як пройшла зустріч?
Все добре. Скоро приїдемо, все розповімо. Запізнімось? Ні, ще перекусити встигнемо.
Смачного.
Дякуємо.
Дякуємо. Приїжджайте ще.
Сергій Петрович, ми вже під'їжджаємо, не хвилюйтесь.
Я не хвилююся. Смачного побажати хочу. Я це люблю!
Тариф «Вільний лайф» відтепер також на умовах договору. Я можу спілкуватися безкоштовно з усіма абонентами Лайф. Нуль копійок за хвилину без плати за з'єднання до кінця дві тисячі сьомого року. За підключення на умовах договору знижка на телефон або на інші розмови. Приєднуйтесь!
Чому Мілка М Джой така смачнюща?
Раз. Ще.
Ще?
І оп. Добре. Наступне.
Ммм, стільки горіхів вмістилося у шоколадку такого зручного формату.
Зразу видно. Відміряли супер точно.
А ти куштував новий М-Джой з арахісом та кукурудзяними пластівцями?
Ніжний молочний шоколад, обсмажені горішки, хрусткі пластівці. Мілка М Джой – повна смакота.
Гіпноз. Новий гіпнотизуючий аромат. Ланком.
Чи може відбілювач з хлором підвести вас? Навіщо вам відбілювач з хлором?
Ну він ефективний, особливо для світлих речей.
Спробуємо на цьому.
Що ви? Це ж кольорове. От дивіться, як псує хлор. Доведеться зробити ганчірки.
Тоді ваніш. Він не містить хлору. Наливаємо на пляму, додаємо до прального порошку. Ваніш безпечний для кольорових речей та видаляє такі плями краще за відбілювач.
Який горошок зелений.
Ваніш рожевому довіряй, плям більше немає.
Чого не зробить чоловік заради кохання? Дейвід Духовний, Джуліана Мур у романтичній комедії «Довірся чоловікові» у кінотеатрах з п'ятого жовтня. Генеральний спонсор показу торгова марка «Золота амфора». Золото кримських долин.
Тепер абонентів Діджус важко здивувати. Здивувати більше за Діджус. Адже Діджус приготував тобі суперпропозицію. Телефонуй удвічі дешевше на всі номери та купуй два стартові пакети за сорок гривень.
Ми знаємо про жінку все, окрім характеру.
Ніжна консультація, лікування, віртуозне оперування.
нуль п'ять п'ять. Клініка жіночого здоров'я «Медіком».
У вівторок вона стане ключем до розгадки таємниць минулого.
Це вона, жінка з мого сну.
У п'ятницю вона виведе Жеглова на слід чорної кішки.
Бери на фонд, мусор.
Два культових серіали на одному каналі. У тому ж місці, в той самий час. У п'ятницю тринадцятого хто залишає таємничі кола на полях? Чому привид капітана корабля і досі відвідує свій човен? Дивіться вражаючі рекорди світу. Найзагадковіші таємниці о двадцятій. Відтворення одного дня, який міг перевернути історію.
Те, що режисер під таким ракурсом заставляє нас всіх подивитися на цей день, це просто фантастично, це неймовірно цікаво.
Достовірне відтворення історичних подій та їхні документальні підтвердження.
Які заставить нас усіх іншими очима подивитися на історичні події, які відбувалися в нашому житті.
Документальний блокбастер, озвучений найяскравішими зірками України.
Шановні телеглядачі, запрошую всіх вас до цікавого. Запрошую вас всіх подивитися С Т Б і подивитися неймовірно цікавий фільм.
Віртуальна історія. Таємний план убивства Гітлера. п'ятнадцятого жовтня у неділю о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Веники, беники, ели вареники.
У Юлії Висоцької без кулінарної магії на кухні не обходиться.
Ну, очень хочется, очень-очень.
Щоб кожна страва була неперевершено смачною і обов'язково кулінарним шедевром. Смачно, легко і з задоволенням.
И вот так вот буду угощать. О! Момент истины.
Їмо вдома.
Ох, попируем!
Щосуботи та щонеділі о дев'ятій на С Т Б.
Домашнє свято. Свято кожного дня.
It just was so heartbreaking to see what he was going through and these multiple.
Було важко дивитися, як він страждає. Ці численні операції.